Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Історія розвитку управлінської науки». Ми з вами продовжуємо четверту тему. І зараз поговоримо про основних представників школи та про їхні здобутки. Макс Вебер, німецький юрист і соціолог, народився у тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. Він закінчив Берлінський університет, отримав ступінь доктора юридичних наук, а потім отримав посаду приват-доцента в університеті Берліна, де читав лекції і консультував свій уряд. Макс Вебер розробив теорію бюрократичного управління, дослідив роль лідера в організації і визначив положення загальної та економічної соціології. Цікавим є те, що якщо Тейлор намагався знайти відповідь на питання, як зробити так, щоб працівники на виробництві працювали як машини, то Макс Вебер шукав і відповідь на інше питання: що потрібно зробити, щоб вся організація працювала як злагоджений механізм, як машина. Саме Макс Вебер запропонував поняття бюрократія, але воно було зовсім іншим і не таким, як зараз. Його система бюрократія – це специфічна форма організації праці управлінців, що забезпечує гранично чітке та ефективне функціонування компанії і її підрозділів на основі офіційно встановлених норм і конкретних правил. Отже, Макс Вебер вважав, що стандартним способом взаємодії за бюрократії – це коли до кожного із співробітників пред'являються одні й ті самі вимоги. І коли всі співробітники керуються одними й тими ж правилами. Ґрунтуючись на отриманому досвіді, Макс Вебер виділив дванадцять ознак ідеального бюрократичного менеджменту. Перша ознака – наявність спеціальних керуючих, менеджерів, що не володіють власністю. Друга ознака – розподіл праці на базі функціональної спеціалізації, тобто за окремими напрямами діяльності.
Це дозволяє використовувати досвід вузьких фахівців-експертів. Третя ознака – наявність канцелярії. Сьогодні це головний офіс, де зібрані всі основні документи і звідки здійснюється процес керівництва всією компанією. Четверта ознака – чітка ієрархічна система розподілу влади на основі ступеневого підпорядкування. По суті, особи, які підлеглі одним керівникам, одночасно можуть бути керівниками інших. П'ята ознака – відповідальність кожного менеджера перед вищестоящим, як за свої дії, так і за дії всіх своїх підлеглих. Шоста ознака – лояльність працівників по відношенню до компанії і її керівників. Наступною ознакою ідеального бюрократичного менеджменту за Максом Вебером є система правил і норм, що визначають права і обов'язки працівників та процедури поведінки в конкретних ситуаціях. По суті, це є основою сучасного процесного менеджменту. Восьмою ознакою є відсутність індивідуального у міжособистісних відносинах, тільки ділові відносини, як говорять американці, just business, nothing personal. Тільки бізнес, нічого особистого. Дев'ята ознака – прийом в організацію за вакансіями на офіційній конкурентній основі з подальшим посадовим підвищенням залежно від старшинства, стажу роботи та досягнутих результатів. Це прозора система прийому на роботу та просування за посадами. Десята ознака – стратегія до довічного найму. Макс Вебер вважав, що найкращим для компанії є, якщо співробітник прийшов у цю компанію на якусь низьку посаду, а потім поступово зростав разом із компанією і пішов з компанії тільки коли настав похилий вік. Одинадцята ознака – чітка система кар'єри, що забезпечує кваліфікованим працівникам просування наверх. Тобто розписані всі вимоги щодо кожного кроку кар'єрного ланцюжка. Дванадцята, остання ознака ідеального бюрократичного менеджменту – це розробка і встановлення досконалих письмових інструкцій з організаційної діяльності. Зараз їх називають карти-схеми. Будь-який співробітник, отримавши таку карту схеми, може починати працювати. Спочатку повільно, потім, опановуючи навики, все швидше і швидше.
Отже, ідеальна бюрократична система Макса Вебера мала, як і всі, свої переваги і недоліки. До переваг бюрократії Макса Вебера можна віднести такі. По-перше, швидкість прийняття рішень. Що цікаво, що на сьогодні це якраз є перепоною і вважається якби ознакою бюрократії, що навпаки, прийняття рішень дуже уповільнюється. Але за часів Макса Вебера саме його ідеальний бюрократичний менеджмент формував швидкість прийняття рішень. Всі знали, хто за що відповідає, і швидко приймали рішення на цих рівнях. Друга перевага – чіткий розподіл повноважень. Всі на своїх місцях і кожен знає своє місце. Четверта перевага – мінімальна конфліктність, що забезпечується єдинокерівництвом або єдиноначальністю. Тобто кожен відповідає перед своїм керівником. Керівник відповідає за всіх своїх підлеглих. Відповідна конфліктність набагато нижча, ніж в демократичних системах. І четверта перевага – чіткість, стабільність, компетентність у виконанні рішень. Все розписано за блок-схемами. Кожен знає, що потрібно робити у процесному менеджменті. Але до недоліків можна віднести такі. Перше – це ігнорування специфіки конкретної ситуації. Майже всі процеси регулюються картами-схемами. І якщо виникає якась унікальна ситуація, то просто відсутня карта, як її вирішити. Другий недолік – покарання за порушення приписів. За такої системи таке покарання може бути більш суворим, ніж за помилки. Третій недолік – обмеження ініціативи. Тобто, по суті, у такій системі заборонено будь-які самостійні дії підлеглим, які не вміщуються і не регламентуються картами-схемами. І четвертий недолік. Дотримання правил стає самоціллю в таких корпораціях. Тоді виникає відчуття байдужості у співробітників, демагогії, з'являється культ паперів, якась тяганина, і інколи це все доводиться до абсурду. Саме за це зараз і не дуже люблять цей термін бюрократія.
Згідно закону розвитку і деградації, еволюція бюрократичних моделей пройшла три етапи. Перший етап характеризувався тим, що бюрократичні моделі отримали велике поширення у тридцяті-сорокові роки двадцятого століття. Цю ідею вважали ідеальною. Другим етапом стало те, що підхід «організація працює як механізм або машина» призвів до посилення громісткості управлінських структур і перешкодженню гнучкості та оперативності підприємницької діяльності. Це значно зменшило популярність таких моделей. Сьогодні, на третьому етапі, бюрократію тримають в узді, тобто послаблюють або запобігають деяким негативним проявам та наслідкам цієї системи. Проте, ідеальна бюрократична система менеджменту Макса Вебера формує сучасний процесний підхід. І саме на ньому працює вся система забезпечення якості. Декілька років тому в Україні проводили дослідження, виявляли і формували портрет ідеального держслужбовця. Українці відповідали, які з наведених якостей, на їхню думку, мають бути притаманні ідеальному державному службовцю. І так, які ж основні критерії? Перший – дотримання законів – сімдесят чотири відсотки зі ста. Другий – шукає шляхи для вирішення питання, а не для відмови. Так само – сімдесят чотири відсотки. Справжній фахівець у своїй сфері – сімдесят чотири відсотки. Ставиться з повагою до громадян – трошки менше – сімдесят три відсотки. Відповідальний – сімдесят відсотків. Доброчесний – не використовує своє службове становище в особистих інтересах – сімдесят відсотків. Глибоко розбирається в питаннях – шістдесят п'ять відсотків. Ввічливий – шістдесят два відсотки. Його діяльність підзвітна і прозора – п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів відповіли так. Політично нейтральний – п'ятдесят відсотків. І далі йде трошки на зменшення. Неупереджений, орієнтується на результат, а не на процедури, викликає довіру, ставить на перше місце суспільні інтереси, дотримується принципу верховенства права, є патріотом України, раціонально і результативно використовує ресурси для досягнення цілей державної політики і є лояльним до державних органів та органу, в якому працює.
Наступним представником адміністративної школи управління є Линдал Урвік. Це англійський дослідник і консультант з питань управління, який народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Линдал Урвік отримав ступінь магістра Оксфордського університету. Він став засновником, а пізніше керівником Urwick Orr and Partners, консультаційної фірми з організаційних і управлінських проблем. Цікавим є те, що він отримав золоту медаль Міжнародного комітету з організаційних наук у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, а також п'я-, пам'ятну золоту медаль Ганта. Пам'ятаєте, це представник попередньої школи, школи наукового менеджменту. Як і інші його попередники цієї школи, Линдал Урвік також намагався створити ідеальну систему управління і розробив свої власні десять принципів побудови організації. Перший принцип – мета. Кожна частина організації повинна бути вираженням мети. Другий принцип – спеціалізація. Діяльність кожного члена організації має бути максимально обмежена для виконання однієї функції. Третій принцип – координація. Для досягнення мети організації потрібна координація зусиль. Четвертий принцип – авторитет. Чітке ієрархічне підпорядкування для кожного члена компанії. П'ятий принцип – відповідальність. Відповідальність вищої посади за дії підлеглих є абсолютною. Шостий принцип побудови організації Линдала Урвика. Визначеність. Письмове закріплення прав, обов'язків, відповідальності і взаємозв'язків з іншими співробітниками. Сьомий. Відповідність. Тобто відповідність між правами і обов'язками. Це має бути збалансовано. Скільки прав, стільки обов'язків. Більше прав, більше обов'язків. Діапазон контролю. Ніхто не повинен керувати більше, ніж від п'яти до дев'яти підлеглих. У менеджменті це правило називають сім плюс мінус два, від п'яти до дев'яти. Дев'ятий принцип – збалансованість. Різні підрозділи компанії повинні бути в рівновазі, не повинно бути улюбленців.
Десятий принцип – безперервність. Реорганізація є безперервним процесом. Все постійно змінюється, еволюціонує. І, і цей процес має базуватись на чітких нормах або правилах. Отже, відповідно за системою Урвіка, староста групи, менеджер групи відповідає за всі дії кожного учасника перед викладачем, деканатом і далі. Завідуючий кафедри відповідає за всіх викладачів. Декан відповідає за весь факультет, за всіх співробітників і всіх студентів. Президент відповідає за всю академію. Останнім представником цієї школи є Честер Ірвін Барнард. Це американський управлінець і теоретик з менеджменту, який народився у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Честер Ірвін Барнард пройшов трирічний курс вивчення економіки у Гарварді, а потім працював сорок років у компанії Bell Telephone System. Він працював штатним співробітником і наприкінці кар'єри став президентом її відділення у Нью-Джерсі. Але при цьому він отримав сім почесних докторських ступенів за досягнення у менеджменті. Честер Ірвін Барнард стверджував, що організація є динамічною і соціальною системою, у якій одночасно можуть відбуватися як формальні, так і неформальні процеси. Формальна організація – це свідомий, обдуманий і цілеспрямований вид співпраці між людьми. Тобто, по суті, це система свідомо скоординованих дій або сил двох і більше людей. Найчастіше формальна організація закріплена документами, наприклад, список групи, або список співробітників відділу, або список співробітників компанії. Неформальна організація – це спонтанно виникаючі організації без певної усвідомленої мети і які не мають структури. Найчастіше це якісь гуртки, які не закріплені конкретними положеннями і до яких можуть залучатися різні співробітники або різні менеджери. Основними цілями менеджменту за Честером Ірвіном Барнардом є такі чотири. Перша – визначення цілей організації з урахуванням змінного зовнішнього і внутрішнього середовища, тобто під дією впливу різних факторів, чинників і сил.
Друга ціль – формування цінностей і внутрішньої культури організації. По суті, створення корпоративної культури. Третя ціль – створення системи комунікації, тобто певної ієрархічної підзвітної структури, а також систем для передачі інформації. Четверта ціль – розробка стимулів для залучення, утримання та прихильності персоналу. Також Честер Ірвін Барнард виділяв три загальні елементи будь-якої організації. Перший елемент – це потреба співробітників. По суті, він казав, що це означає деперсоналізацію особистих дій заради досягнення мети всієї компанії. Другий елемент – це мета. І мета є результатом досягнутої готовності членів організації співпрацювати. По суті, керівник має довести до свідомості кожного підлеглого загальну мету або завдання компанії. Третій елемент – спілкування. Діяльність організації завжди побудована на спілкуванні та передачі інформації. Честер Ірвін Барнард, мабуть, дуже любив число три. Саме тому, мабуть, він сформував три загальні елементи будь-якої організації, три принципи комунікації і три функції керівника. Отже, які ж три принципи комунікації за Честером Ірвінгом Барнардом? Перше. Відомі канали комунікації. Отже, всі учасники мають знати, якими каналами вони отримують інформацію. Ми використовуємо для інформації з вами DistEdu. Отже, вся інформація знаходиться на цій платформі. Другий принцип – доступ до офіційного каналу комунікації. Отже, всі повинні мати доступ. Це означає, що ви маєте бути зареєстровані на DistEdu, мати свою персональну пошту і свій персональний кабінет. Третій принцип – оптимальні лінії комунікації. Це означає, що лінії комунікації мають бути найкоротшими та найпрямішими. Саме тому ми не використовуємо Viber, Telegram або інші комунікаційні заходи. Ми користуємося DistEdu.
Які ж функції керівника визначив цей заслужений фахівець? Перша функція – формулювання і визначення мети. Якщо ви неправильно сформували мету, то, відповідно, не можете очікувати від співробітників, що вони правильно виконають поставлене завдання. Друга функція – підтримка працездатності системи передачі інформації. Тобто інформація має ходити прозоро, швидко і найкоротшими шляхами. Третя функція – сприяння збереженню необхідних особистих зусиль. Що це мається на увазі? Мотивація. Вмотивовані співробітники краще працюють і більшого досягають. Наприкінці хотілося б розповісти одну цікаву історію. Одного разу мудреця запитали, чому різні люди у кризових умовах поводяться по-різному. Мудрець посміхнувся і відповів: уявіть, що ви кинули по черзі в окроп яйце, дерево, моркву і каву, а потім витягли їх знов. Яйце мало хрупке захисне поле, але після окропу стало більш міцним. Так і деякі люди, попадаючи у кризові ситуації, змінюються і набувають сили духу. Дерево тільки намокло, але лишилося таким самим. Так і деякі люди не змінюють своїх принципів за жодних обставин. Морква стала м'якою, хоч і гарною на вигляд. Так і деякі люди у кризових ситуаціях втрачають силу духу. А кава не тільки не змінилася, а й наповнила ароматом все навколо. Тільки особливі люди можуть створити навколо себе доброзичливу атмосферу і прикрасити існування інших. А до якого типу належите ви? Дякую за увагу і до зустрічі!